Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Десять днів пройшло, як посадила свою розсаду помідори, перці, баклажани. Ну, це я все пройдусь, вам покажу. Е, Мене запитували в коментарях назва сорту помідорів. Я тоді не знала, а це мама запитала в цих людей, що нам давали насіння. В нас воно вже багато років, верніше мамі давали, пригощали помідорчиком, вона вибрала насіння. І в мене вони, ну, самі-самі ранні. Звичайно, я їх висіваю раніше, щоб вони були перші. Не знаю, видно, не видно, тут так сонце світить. Ось так вони цвітуть. Завжди вони в мене раніше. Це, дорогі друзі, київські ранні. Гарні великі помідори, червоні, круглі. Ось так багато цвіту. І тут ще в мене одні йдуть, вже також зацвіли. Ну, це вони перезапилилися. Були, був один сорт, зараз став інший, я не знаю. Я сама нічого не бачу на цей телефон. Ось тут квіточка, вже цвітуть вони. Це перезапилилися. Мені писали в коментарях, помідори не перезапиляються. Дорогі друзі, перезапиляються вони ще й сильно. Звісно, якщо висаджувати окремо грядки, ну і не за один рік. Це в мами вони так дуже сильно перезапиляються. Там е, центр міста, зовсім маленька коло хати грядочка, і воно все так одне коло одного дуже перезапиляється. Вони йдуть низькорослі, цього року більше низькорослих посадила. Щось буду підв'язувати, щось ні. Така гарненька грядка, як завжди, помідорів. Ми вже так звикли, щоб все було своє і з'їсти. Та сама консервація, соки, соуси. Ну, а квашений помідор – це взагалі смакота. Ну, така картопля вже гарна, але в нас жодного дощу не було. Сьогодні двадцять шосте травня, весь квітень заливало, а зараз нас таке потрібно поливати. Тут пішла грядка, гарна велика грядка баклажанів. От. Вже дивлюся, і бутончики появляються. Хто дивиться моє відео, то знає, що це вся своя розсада, я нічого не купую, все своє. Все це на підвіконні росло. О! О! Скоро будуть перші баклажани. Ось уже й цвісти буде. Багато перцю насадила.
Десь і <laughs> хочу показати, вже цвіте, цвіте вже перчик, а де грядка велика і не знайду. Ось такий. Також гарна, гарна, велика, міцна розсада. Рада, куди по грядки? Ну, це тут, як завжди, краса така у мене на моркві та буряках потрібно шукати, ще не все посходило. Не можна, бур'ян скоріше росте, як сходить морква, дуже важкий ґрунт. Не знаю, на відео видно, не видно, яке тут, які грудки. Багато цибулі насадили. Ну, ціни в нас цибуля шістдесят гривень кілограм, морква шістдесят гривень кілограм. Тому цього року гарні великі грядки робили. А це кукурудза, ця, що я вирощую завжди, роблю розсадою. Мало зробила, потрібно було більше. Так як сіяла, а посходило де-не-де, дощу немає. Часничок. Часник гарний. Огірочки. Це розсада огірків. Пізно я її дуже пізно висадила цього року. Висівала на розсаду огірки Арктика. Здається, Арктика, як я правильно пам'ятаю. Мені порекомендували їх, сказали, що дуже-дуже гарні огірки, врожайні, самозапильний гібрид. Ну і тут понасівала. Також ідуть в мене гібриди самозапильні, а потім вже йдуть наступні ті, що я збираю із них насіння. Рада. Рада, не, не, нічого там не шукай. Ще не все повисаджувала, тут залишила місце, так як е, понасівала пізньої капусти.
Скоро буду висаджувати. Тут і пекінка, червоноголова, ну її зовсім небагато. А ця ж я робила розсаду капусти цвітна та рання, така вона вже непогана. В'яжеться в головки. Ну, а для пізньої ось стоїть місце, дивлюся, що ще й мало залишила. А там по краям пройшлася, гороху насіяла. Такий вже, вже непоганий. Вчора, позавчора таке трохи натягувало на дощ. Сподівалися, що піде, але його не було. А сьогодні в нас зранку сонечко, гарно, тепло, але потрібен дощ. Не буде дощу, не буде діла. А тут, як очерет, росте часник. Я не знаю, що це за часник. Я його тут не сіяла, він багато-багато років. Колись як купила хату, і тут він ріс. Понасаджувала дерев, а часник так і лишила. І він щороку сам сходить. Нічим не обробляється, не підживлюється і такий гарний, зелений. Ось так. Радка, ти непогано влаштувалася. А що ж, на городі була, на сонечку напеклася, в тіньочок сховалась. Отут дерева скрізь, черешні. Радка, ой, дівка. Що тут у вас? Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре, до зустрічі.